Як трапилися схеми? Е, тоді якраз закривався канал Т В І, там був, був проєкт «Знак оклику», вже тоді Артема Шевченка не було, але тривалий час Артем Шевченко, який зараз а, відомо чим займається, я думаю. Т В І закривався, і зрозуміло, що я шукав роботу, і Наталка Седлецька, яка тоді запустила вже перший пілот проєкту «Схеми», побачила, що я безробітний, і запросила мене доєднатися до команди.
Угу.
У мене були ще пропозиції, але я радий, що я доєднався таки до «Схем». От мене одразу взяли туди. А чому? Тому що ми так само із Седлецькою сиділи в одному кабінеті, але вже кабінеті е, «Знаку оклику», і е, в нас був спільний м, головний редактор Артем Шевченко, тобто всі один одного знають, е, більш-менш розуміють, хто що може, хто не може. Мене запросили, одразу взяли е, на роботу, і якби ось... І ось.
І дали завдання, розслідуй Медведчука, так? Чи ні?
А, ні, Медведчук трапився через чотири чи п'ять років.
<laughs> Як це було?